Все, що воно робить, це прекрасно. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас, друзі. Зима настає, питання з дровами, як завжди, актуальне. Тобто потрібно чимось грітися, а в лісосмугах оцього всього, яке можна додому привезти і палити, дуже багато. Особливо з дерев, коли обрізаєш, заготовляєш дрова, багато лишається гілля. Половина навіть того гілля, щоб переробити, це то саме дерево ще одне вийде. А ми його просто складаємо. Тому вирішив, я вам показував, ми закалювали ножі в попередньому відео, вирішив зробити собі таку штуку. Зараз ми з вами її випробуємо, що вона, як вона, що до чого, що і з чим будемо їсти. Чи актуальна вона буде, як би працювати, чи не буде актуально працювати. Взяв такі гілля. Ну, це, що було вдома, бо зараз не виїдеш, по правді вам скажу, щоб виїхати, болото трішки, ну, як в нас в селі такі <laughs> асфальтні дороги трішки <laughs> так, з такого асфальту. Зірву просто трактором зараз дорогу. Автомобілями сусіди їздять, люди їздять, як би сказати, щоб по тому коцали, не хочеться. Тому пішов в сусідки, чесно кажучи, так звисали на мою частину. Зрубав трішки такого ріжця, ну, я думаю, що її там вона сильно сварити мене не буде, а в неї кнопочний телефон, то вона цього не побачить, а ви їй цього не скажете, правда? Правда. Тобто, таким чином, так виглядає цей станок. Пишіть, що кому зняти. Ну, це такий перший пробний запуск. Ми побачимо, як він буде працювати. Чи дамо йому життя в подальшому, чи на цьому спинятися і думати якісь інші речі. Зверху ще отут має бути така жесть, я її не прикручував, щоб бачити, як цей сам процес буде відбуватися. І десь загубив палець, блін. Штопорний сюди палець. Де він дівся, я не знаю. Ну, то не проблема, то ерунда, ну, я його виточу. Я його виточу, то або найду. Побачимо це. Ну, на вигляд непогано вийшло. Тут погратися було з чим. По правді вам скажу, що, ну, трішки-трішки треба було, якби, потрібен завжди матеріал. Щоб щось зробити толкове, потрібен матеріал. Уголок, жесть в мене така була. Уголок взятий, прицеп без бортів, ну, їх все рівно потрібно було переробляти. І, ну, як би сказати, саме основне, велика подяка хлопцям, які мені в цьому допомогли. Тому що мій станок такий не влазиться, такі великі вали. Ну, вал тут сантиметрів 50 десь. 50 сантиметрів. Мені не влазиться, в мене максимум, що можна 30 там загнати, щоб зажати його, розумієте. Тому велике дякую хлопцям, яких, на жаль, я не можу назвати, <laughs> тому що не можу назвати. Вони сором'язливі, як завжди. У мене товариш сором'язливий, оператор сором'язливий і хлопці сором'язливі. Якось я когось запровадю до себе, щоб ви хоч побачили на них. Ну, коротше, така справа. Велике, хлопці, дякую, велике дякую за те, що розумієте і допомагаєте. Чесно кажу, от в цьому ми сильні, в цьому ми дуже сильні.
Значить, регуляцію я провів, ну бачите, так дуже, дуже провів так непогано, бачите, що черкає. Що я зробив? Бо ножі, якби самі розумієте, болгарка, оце дуже важко. Тут я ще позажимаю оці болти, є по три болти, отак зроблено на три болти. Тому зараз хочу просто спробувати, чи воно буде працювати, чи ні. І відводив отаку кусочок жесті врізав і підводив уже якби до нижньої оцеї, де що воно гупається, і отак таким чином воно якби виглядає. Бачите, максимально старався зробити його класно. Ну, є, он видно, такі трішки, як би сказати, бокові зазубринки. Ну, потрібне обладнання. Але провіримо, чи на коліні воно буде працювати. Такий чавунний казанчик. І зараз буде діло. Я думаю, що буде діло. І заводимо трактор. Включаємо Бога, опускаємо. Я вже забувся, де опускається. Оп. Все. Включаємо. Поправляємо казанчик і що, почнемо з мілкого. Почнемо з міленького. Значить, по розмірах пробуємо. Акація 3,5. А ну. Там трішки газку. Що у нас зараз? Я не знаю, максимально що-то не хочеться пхати, страшнувато, і, чесно кажучи, нема. Три, три. Ну це ерунда, мені здається.
І 3,8. Ну, тонковате. Зараз я щось знайду грубше. Цікаво просто. 3,8. Затягує ця штука, чесно вам кажучи. Ще пішов, знайшов таких уже погрубших. Зараз ми виміряємо і пропустимо. Нагрію спочатку на тонкому ножі, а потім вже будемо на товстому. Ну, потрібно захист зверху покласти, бо так неприємно ходити по ножу. А можливо, привикну. Так, що в нас тут робить? Я крутий штангелем тяжко ходжу. 4,2. Ну, це вже серйозно. Йому по барабану. Ну, то саме 4,4. Тут же серйозне, 5.
Ха-ха! Опять не взяло. Опять, друзяки, не взяло. А, ну тут не 5. Тут я вже багато чого захотів. Тут же не 5, тут ще й на гуц попало. Ну, звичайно, я бачив цих, хто продає, то я не знаю, як, ну якщо так вдарило, то так його краще міряти. Це вже, ну це 5, да, 5 і 5,3. Ну, звичайно, це і ще й гудзяка, бачите, ще й гудзяка. Ну, це для нього 5 це забагато. Я дивився, що на цих, ну, 6 пише, 6 сантиметрів на одновальних, але пише на заборі багато чого. А розумієте, що не все то правда. Ну, можливо, десь там якось щось може бути. Но 5 це забагато. 4, там 4, 4 і цей, то бере без питань. А 4, зараз я відорву його. Ох ти. 4, коротше, 4 бере нормально. 4, 5 нормально, 5 ні. І акація, ось ще акація якась є. І це у нас буде. Що це у нас буде? 3,8. Ну, прирівнюємо, я не знаю до чого. Ну, це саме, мені здається, для таких. 3,8. Зараз я дорубаю і вже поговоримо. Значить, друзяки, не взяло. Не взяло. Що нас не взяло? Не взяло у нас тут 4. 4 акацію не взяло. Ну, я вам скажу, не знаю, що казати. Я ж не зіштовхувався з такими штуками, я їх ніколи і не бачив, ну, крім відео в інтернеті. Ну, те, що воно робить оце, ви подивіться, те, що воно робить, це прекрасно. Акація тверда порода дерева, тому, можливо, ну, це трішки, як би сказати, я забагато хочу. Дуже забагато хочу. Вона тверда. А от таке, як там клинчук, я бачив, ріжуть в основній масі, таке там, ну таке, м'які дерева, то воно би його з клинчука тут би патеревуха лиш летіла. А це трішки важковата акація. Ну, тут є над чим подумати. Значить, я ще, значить, Як висновок, задоволений. Сили були потрачені недаремно, я вам скажу. Час теж був потрачений недаремно. Ну подивіться, яка маса оцих, це все. Ви розумієте, оце в котлика, це бомба. Це в котлика, я вже на сьогодні дров заготовив. Я можу і не цей, спокійно відпочивати. Ну є акацію, от воно взяло. А це не взяло, це я викинув. Це я викинув, оцю не взяло, на кістку попало. Оцю, це би воно всутило. Бачите, отакі, як би сказати, ну що прикласти? Штангель прикладу. Отакі штуки не взяло. Ріже воно по 12 сантиметрів. По 12 сантиметрів. Ну, мабуть, плюс-мінус там пару сантиметрів. Дивіться, які грубенькі. Дивіться. Це ж прекрасні дрова. Ви розумієте, що день можна піти якусь лісосмугу почистити мілкого. І це буде добра маса напалити. Розумієте? Тобто він життя буде мати. Він вже його має, але він це, я вам скажу, мені подобається. Подобається, як працює, подобається, як це все. Зрозуміло, що для грубших потрібно два вали. Двохвальний, щоб був. Двохвальний це трішки, я вам скажу по-чесному і по правді, він трішки затратний, матеріально затратний і по роботі затратний, і це все потрібно стягнути. Ну побачимо, поки я попрацюю цим. Поки я попрацюю цим і далі буде вже видно. Ну те, що оце я побачив, як воно робить, то для нього це нормально. Напишіть, ну я не знаю. 4 акація, чи бере одновальний, чи не бере. Чи це я забагато просто хочу, ви розумієте, що дивлюся, там в рекламах подають, що там 6, один вал 6 сантиметрів. Ну, по суті, по цьому я ось бачу, я вам скажу, ну, я не знаю, чи нормальне дерево, ну, акації така, тверді породи, чи 6 сантиметрів один вал візьме. По правді скажу, тому що тут треба вже таку силу дебелу мати, або в тракторі щось накриється, або тут щось вилити. А як таке от м'яке 4, м'яке дерево 4, може бути. Може бути, може бути легко. Я планую ще сюди вчепити колесо. Колесо ще сюди вчіплю, якби маховик що був, щоб додати йому крутний момент. Щоб було легше не для того, щоб сунути туди грубші, а щоб було легше йому крутити. Тобто, щоб цей крутний момент був легший. Це я планую, це я зроблю. Тобто тут все я наживляю назад, все роблю назад. Шкода. Звичайно, ще можна було б один вал виточити, прикласти до цього і вже було. Але шкода цього, ви знаєте, що Класний такий, получився класний. Не знаю, мабуть, буду думати. Буду думати, буду думати, буду думати. Значить, друзі, така справа вийшла. Такі справи вийшли. Має право на існування. Має право і повинно існувати. Для цього, що потрібно, я ще раз кажу, клинчук 4 сантиметри, там 4,5, він його виплюне. Просто. Геть не буде звертати на нього уваги. Щось сильніше, твердіше, не знаю. Не знаю. Не за того, що можна було спробувати, але зараз накриється щось там, розумієте? Скоче зараз у трактор і потім його розбирати, ну розумієте, це ж не воно того не стоїть. Краще зиму без дров <laughs> посидіти, погрітися так, як би сказати. Ну, друзі, перше випробування, я рахую, що вдало. Вдало. Те, що, як би сказати, я, ну, те, що хотів я побачити, я цього не побачив, там 5 сантиметрів, 6 сантиметрів, щоб туди його. Але те, що воно дійсно працює і робить, я це бачу. І робить те, що може зробити. 6 сантиметрів за нього забагато. Мені здається, що там трішки підбріхують то ті, хто продають, але це моя суб'єктивна думка, прошу не судити. Значить, будемо над цим працювати. Допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!